З ініціативи Львівської обласної ради запропоновано дев'ятого-десятого серпня провести акцію, мистецько-патріотичну акцію «Чисті джерела Бугу».
Власне, з ініціативи Теодора Дмитровича були ще прошлий рік, що ми не знали, що може бути такі події, не знали, що буде, власне, війна, яка вона йде, що може бути таке. І десь планувалось проведення на території Золочівського району, традиційно десь так, як вже Чисті джерела Бугу, це був фестиваль, який, якого знали, який проходив і який мав добру славу. Але стались такі події, і, власне, проведення багатьох фестивалів стало під знаком питання, і, власне, частина фестивалів на Львівщині не проводилась. От, власне, от фестиваль «Підкамінь», який був великий, не проходив, і ряд фестивалів, але на останньому засіданні комісії культури, на якому ми були, десь прозвучала думка, що все рівно заходи хоч частково треба проводити, адже суспільство в такій майже депресивному стані, все рівно треба збиратись, треба такі акції, можливо, присвячувати те, що ми десь запланували збору коштів на армію. Ми казали, що це не буде якісь примусові. Кожна людина, яка забажає, хто гривню, хто нічого, щоб в такому прозорому десь дійстві зібрати певні кошти і допомогти цим хлопцям, які сьогодні воюють там.
Звичайно, що без хліба, без видовищ народ не обходиться, то правда. І їх треба проводити, поза всякого сумніву. Але ми чудово знаємо, що кожного року ми проводимо широкомасштабний захід, присвячений Маркіяну Шашкевичу, який проходить щорічно і збирає тисячі людей. І чому би в цей день не можна було приєднати ті патріотичні думки, подяки тим воїнам, які приймали участь в зоні АТО? Що стосується Верхобузького фестивалю, тобто мистецько-патріотичної акції, як ви говорите, розумієте, в багатьох людей Сасова виникли величезні сумніви і несприйняття. Перш за все, в чому виявляється це несприйняття? Якщо ви справді планували це зробити, то чому мені дзвонять з Бродівщини і питають: Михайло, поясни, будь ласка, чому ми відмовляємося від дискотек, відмовляємося від любих заходів, а ти в Сасові проводиш такий широкомасштабний захід? А я говорю, який захід? Ну як ж в тебе в суботу захід? Про що ви говорите? Сільський голова навіть не знає в четвер, що в суботу на його території буде проходити захід. Чи ця реклама була для того зроблена, щоб народ не збунтувався? Чи та реклама була зроблена для того, так як було на Верхобужі, щоб зібралося триста людей і прокачатись декілька тисяч гривнів?
Е, Михайло Анатолійович.
Люди зараз не ті. Люди чудово розуміють. І ви сьогодні мені скажете, і ми озвучимо, скільки грошей ви заплануєте витратити і скільки грошей ви зберете на підтримку нашої армії.
Ну, свята правда.
Бо ви знаєте, що кожна громада, в міру своєї можливості, кожна людина, кожна, підкреслюю, від п'яти гривень до п'ятисот гривень, кожна людина давала гроші на підтримку армії. І не тільки раз, декілька разів. І ви вважаєте, що сьогодні люди прийдуть молоді, яка хоче поскакати, витягне десять гривень, та не витягне він. Бо він купить пляшку горілки. Але менше про це про те. Тому я не маю права не сказати про те, що мої односельчани вкрай збурені такою ситуацією щодо проведення даного мистецько-патріотичної акції. Як говорив мені пан Андрій, що я насправді, ну, настільки низький рівень, рівень сільського голови, що не можу розрізнити корову від кози. Адже фестиваль то не мистецько-патріотична акція.
Свині від корови.
Але суть справи кожна людина розуміє, в чому він пов'язаний. І зараз кожній людині пояснити, що коли гинуть люди, коли ми не спра-, практично не спускаємо чорної стрічки, коли ми, люди коло телевізора бачать ситуацію і плачуть зі сльозами на очах, і ми сьогодні говоримо про якусь патріотичну акцію. Ви знаєте, я вражений. А це моя думка. Ви, то є влада, і ви вам рішати.
Громада Копівська, ну, не настільки не є категорично така настроєна проти цієї акції.
То, то так здається, кошти треба буде на транспорт, кошти треба буде на все, треба буде вивозити там і так далі. Я абсолютно вважаю, що в даний час, тільки якщо є меценати, прошу, все військо, все для війська, там не зберуть більше коштів для того, щоб, щоб дійсно перерахувати їх. Я згідна з головою сільської ради.
Добре, зрозуміло.
Просвіта вважає, що в даний час переможемо, буде настане спокій, будемо проводити фестивалі.
Вирішення громадськості. Районна рада дослухається, бо районна рада.
Міська рада, що каже?
Також, як ви- вирішено, так і буде. Але, мабуть, мабуть, не треба проводити.
Все ж таки громад... ми говоримо тепер про громаду. То є, то є перші, які, які власне вирішують ці питання.
Ідея, ідея хороша, тому що патріотизм е, підняти там, навіть, ну, тих, тих солдатів привітати, які приїхали, коли перший раз перша ротація була, їх взагалі ніхто не зустрів. Взагалі. Е, Це взагалі стидно для всіх, тому що е, подякувати їм потрібно. Ну, та, витрата грошей, оце, е, скажімо, ті гроші можна було б витратити там на, на два чи три тепловізора, е, які реально їм там потрібні. Е, Ну, але, в принципі, проти ми не, ну, так якби не маємо. Якщо там без алкоголю, дійсно, отак. е,
Абсолютно пл- пл- планується безалкогольна акція.
Завжди.
Але я мушу сказати, що в нас в районі має проходити якийсь захід.
В тому числі повинні проходити якісь заходи, які би скликали до себе молодь, і там, коли всі присутні і дивляться один на одному в вічі, ми могли сказати молоді, що такі, що таких явищ, яких я наслухався від свого водія, який вже два рази їздив на вимогу військкомату по селах для того, щоб проводити мобілізаційні заходи, вручення повісток молодим людям і старшим чоловікам, в яких є діти і внуки. Ну, я не буду такий категоричний, що в нас не потрібно проводити ніяких заходів. Мені розказував мій водій, як під'їжджає сільський голова, під'їжджає представник військкомату і представник прокуратури, а мужик з вікна виглядає, складає руки навхрест, вони йому кажуть, візьми повістку, а він їм руки навхрест. Не візьме. І що ти не зробить? На це дивляться всі інші. І молоді. Знаєте, я тоді не буду категоричним. Я мушу вам сказати думку освітян щодо, щодо збору грошей. От в липні місяці, після того, коли освітяни пішли в відпустку, коли всі роз'їхалися, освітяни Золочівщини зібрали майже сто тисяч гривень і перерахували на картковий рахунок третього батальйону. Ніхто не плакав, ми в відпустці, ми не маємо грошей, люди здавали. Але я хочу вам сказати, що одними грішми рівень патріотизму не вимірюється. Для того, щоб люди були патріотами, недостатньо здати гроші, бо багато дуже хоче просто відкупитися. А патріотичні акції, особливо для молоді, щоб її там сказати свої слова, цю молодь треба десь закликати. Якщо ми не будемо проводити ці акції, давайте думаємо, що ми придумаємо взамін. Я не знаю, проводити чи не проводити саме цей захід. Але ми маємо вийти з цього кабінету, якщо ми вирішуємо не проводити захід цей, бо у нас немає довіри е, до, до, до виконавців, які приїдуть безкоштовно чи не безкоштовно. У нас немає довіри до використання грошей чи ще до цього. Давайте, ми державні люди. Давайте ми вийдемо звідси з думкою про те, що ми повинні провести якісь патріотичні заходи для того, щоб зібрати молодь і їм пояснити. Бо те, що твориться в питаннях мобілізації, ну це просто страхіття.
Знайдеться завжди такі люди, які порахують вам з кишені ваші гроші, не тільки ці гроші. Тому, якщо є добра думка, добрий задум, якщо це є для дійсно від серця, з Богом, якщо це є, суспільство вважає, що такі речі, наприклад, порадитися так само з різними організаціями, не тільки там з церквою, знаєте, церква може сказати своє, по крайній мірі, щоб виглядало, щоб церква не взяла і не запечатала то все, знаєте, це також дуже важливо, бо ліпше з мудрим загубити, ніж дурним знайти, знаєте. Тому якщо церква з своєї сторони хоча б, якщо не підтримує, то хоча й потім не ганчує, Це вже дуже, це вже великий плюс. А порешті є багато різних організацій, різних е, пропозицій, треба взяти всі до уваги і зважити, наскільки є доцільність. Моя думка є особиста, приватна думка, що нема нічого в тому якогось застидного і так далі. Тим паче, якщо гроші збираються на такі речі. Привчити навіть елементарних речей. У нас до цього часу було упущено відчуття меценатства. Тобто ніхто не знав, що треба дати, пожертвувати, на церкву пожертвувати, на військо пожертвувати і так далі. Привчилися всі, що з одного коритка користали і, і таким, таким чином жили. Тому привчити людей і молодь, що це є наш обов'язок, я думаю, що також є тут великий плюс. Це моя тільки приватна думка.
Тому що стрес потрібно з- е, знімати. За цих людей не потрібно забувати. Приїдуть, приїдуть, коли це все закінчиться, ці люди приїдуть і вони спитають, а що зроблено на, наш, на нашому місцевому цьому, на, на місці? Що зроблено? Що в цьому селі проведено? Що для моєї сім'ї зробили? Та нічого не роблять, тому що скажуть, що влада про нас не дбає, нікому ми не потрібні. Це моя точка.
На вересень. Чому? Можливо, час АТО на серпень закінчиться. Люди, подумаємо, послухаємо думки людей. Якщо артисти дадуть знов згоду, я не можу гарантувати, бо у них свої ці є, звичайно, свої графіки. Ну, тоді, можливо, в вересні, можливо, десь в половині вересня проведемо. Зараз, як є така думка, ну, вибачте, попросимо наші медіа, щоб вони змогли, яка чітко висвітлили сьогодні нараду, чому така прийнята десь позиція. І все. Дякую.
Золочів нет.